Дівчатка, з новинок, це ми отримали. Я в групу скидала, дівчатка бачили, вже багато хто замовив. Також є в кольорах. Дві кишеньки, дівчатка. Тут можна стягувати, в кого буває, наприклад, груди більші, бедра менші. Ви собі ось тут регулюєте. Стягнули, можна рівно, можете завернути, зробити її коротшу. Це вже на ваш смак. Е, покажу, покажу, але трошечки пізніше. І, дівчат, ось так можна е, з хутро під, е, застібати, можете без хутра, як вам подобається. Хутро гарне, дівчат, ви собі застібнули. Ось така моделька. Показую, як рукавчик іде. Дуже гарно зроблено також. Боки гарні кишені, вони є капучино, шоколад, е, молочна, світлий-світлий беж, зелена, чорна, да, і чорна. Ось така, дівчатка, класна моделька, гарно виглядає. Гарно виглядає в світлому кольорі вона також. Тому, якщо щось цікавить, пишіть.